Це у вас так багато гарних дівчат там на каналі? Чи, чи просто нікуди енергію тринькати?
Я вважаю, що у нас. Я вважаю, що у нас всі дівчата гарні, насправді не знаю.
О, хорошо.
П'ятий канал це я.
Так, від кого в неї дитина?
А,
Что сложного в том, что это канал Порошенко? Это разве плохо?
ще раз, всі мене на роботу брав, брав Віктор Федор, е, Віктор Федорович, тут сплюньте. Скажіть мені, яка буде користь від цього? Я обов'язково це зроблю.
А, герої нашого часу не космонавти, не сантехніки, не телеведучі, а звичайні народні депутати. І їх рідко зустрінеш на вулиці, але нам от з Дмитром пощастило, ми його можемо помацати вживу, хоча там є певний там принцип недоторканності.
Очень просто-таки повезло.
Коротше кажучи, у нас в гостях
Народный депутат, генеральний продюсер п'ятого каналу
народний депутат, телеменеджер з великої букви, чи так собі?
А, У мене є вже претензія до слова помацати.
Юрий Стець.
Воно має якийсь такий подвійний сенс в українській мові.
Не, ну...
Мені не подобається, коли мене мацають.
<laughs> Нет, ну...
В українській слові є ще інші, в українській мові є інші слова, насправді.
У нас никогда в программе не было народного депутата.
А, там ще було, там ще було, слава Богу, там ще були герої нашого часу.
Живого народного депутата.
Про депутатів зараз треба говорити антигерої нашого часу. Це буде правда.
У нас в гостях, у нас в гостях
Но не все же.
Ну, майже.
Не, ну, например, насчет тебя мы не можем так сказать, действительно.
антигерой нашого часу.
Неужели, неужели ты шел депутатом для того, чтобы
Ну, правда. Я, я, я,
Почекай.
отдыхать Дюльбере, да?
я йшов, я йшов в парламент для того, щоб бути в комітеті е, свободи слова і інформації, для того, щоб покращувати законодавство, яке стосується медіа. Оскільки я до того 14 років працював в медіа і знав, що треба зробити. Потім, коли побачив, що один законопроект може 4 роки йти і не дійти до голосування в цілому, ну і зараз ми всі бачили, що відбувалося з доступом до публічної інформації, я ну, трохи так, що, що називається російською, подостив. Ну, я правда сподіваюся, що там ну, нас зайшло десь чоловік 5-7, е, як я сподіваюся, нормальних е, хлопців.
Ну, ви нічого не зробите і підете.
Я сподіваюся, що наступний парламент вже буде там чоловік 20-30.
Ну, коротше кажучи,
Ну, всі пам'ятають Біблію, Мойсей, 40 років, і потім все буде окей. Ми пройшли 20.
ми можемо тебе питати про що завгодно, чи є якісь обмеження. Давай одразу.
Я бачив, я бачив формат вашої програми, якщо мене будете питати про що завгодно, але будуть обмеження, ну це для вас буде просто неякісним продуктом, і це буде неправильно.
Отлично.
Зарплату вы получаете на пятом канале и на Верховной Раде?
Ні, я не отримую зарплатні на п'ятому каналі. Я, я працюю по факту е, членом наглядової ради на п'ятому каналі. Чесно кажучи, виконую функцію генерального продюсера. Тут теж там не є великою таємницею для медіатусовки.
На загальних засадах.
Я не знаю на яких засадах, але у нас є така домовленість. Як тільки я буду там не потрібний каналу, і там буде якась інша людина, е, я абсолютно до цього нормально поставлюся і, ну, і, і піду займатися чимось іншим.
Чи не корисно? Угу.
Буде, ну, на все воля Божа.
А хто вирішує, ти потрібен каналу чи ні? Порошенко?
Вирішується насправді ні. У нас ж там ну, достатньо багато, я не скажу там на 100%, але достатньо багато демократії, і там ну, дуже просто і дуже видно, до, дуже добре видно, хто потрібен, хто ні, на той чи інший момент.
Хто хоче, то і вирішує.
Але я скажу інакше. На, коли ти розумієш, що те, що ти робиш зараз, стає непотрібним, то тоді ти шукаєш, чим ти можеш бути корисний каналу. Якщо ти дійсно можеш бути йому корисним, ти лишаєшся. Якщо ні, тобі самому не цікаво там знаходитися.
Коротше кажучи, п'ятий канал стаття не здихається, правильно?
Е, Я думаю, що здихається насправді. Тому що це така штука, яку я колись сказав Ромі Скрипин.
Ого, це добре.
Коли Рома сказав, що п'ятий канал це я, і мене запросив на п'ятий канал на, на раді, де
Це де він сказав?
Когда он уходил.
сидів весь, да, весь канал. Він сказав дві фрази. Перша, це п'ятий канал це я, а друга, мене на роботу брав, брав Віктор Федор, е, Віктор Федорович, тут сплюньте. Мене на роботу брав Віктор Андрійович, і тільки він мене може звільнити. Це, це дві фрази, які звучали на загальних зборах. На що я йому сказав, що Рома, от нас з тобою не буде, а п'ятий канал ще буде існувати. У нас така штука на каналі, коли достатньо багато людей е, один з одним спілкуються, то очевидно, ну правда, достатньо демократично може підійти будь-яка людина і сказати, друже, от в цьому ти ніфіга не розбираєшся, давай або ти навчишся цьому.
А ти йому кажеш, звільнений.
Е, Я не можу цього сказати. Як можна циголку сказати, ти звільнений, наприклад? Чи там Чайці сказати, ти звільнений?
Ну, циголку не можна, так. Да.
Ну, я тоді перерахую. Даніленко, як можна сказати, що ти звільнений, Кужеєву.
А Пашаева?
Даніленко не можна.
А Пашаева?
Даніленко точно не може сказати, що вона звільнена, тому що вона твоя
Слухайте, ми всі знаємо.
Историю с Пашаевым, да?
дружина.
Даніленко не є моєю дружиною.
Стоп, я щось переплутав.
Значить, я, напевно, зараз скажу велику таємницю, але Даніленко зустрічається з Мустафою Наємом.
А ну. Так, від кого в неї дитина?
А, дитина у нього, е, батьком її дитини є Владислав Каськів, це теж відомий факт, е, і це не є там якоюсь таємницею.
Перше питання. В неї.
Якщо ти говориш про мою дружину, то її звуть, її звуть Яна, її прізвище Конотоп.
Я на конотоп. Її ти теж не можеш звільнити.
Я її можу звільнити, я її вже звільнив, вона не працює в ефірі П'ятого каналу.
Почему? Как же так?
Ну, тому що ми, ми домовились, ні, ми домовились, що ну, якщо будуть якісь причини, через які це буде входити в нас, в нас, в нас в якісь там певні стосунки негативні, то тоді вона цього робити не буде.
Чтобы надо показать всем, какой я начальник, да? Некорректно и так далее. Это правда, что зарплата на пятом канале выплачивается до сих пор по 5.05?
А, я можу сказати, що зараз зарплата не, не виплачується 5,05, але сталося це з.
Вона взагалі не вилазить.
Це, якщо б так було, то люди б не працювали. Люди, на, на щастя, на щастя, працюють.
Ну і так багато хто тікає. Да.
А це такі, ну окей, на перше питання. Зараз на цей момент е, зарплата виплачується не по курсу 5,05, але це сталося з 1 листопада, це факт.
Да-да. Спасибо.
До 1 листопада так було. Е, Друге, зараз який курс?
По якому курсу?
Я, чесно кажучи, ну тобто цей курс, який є зараз, який там 7,90, там, що ти там.
Ого, це хороший курс.
Це, це, це друге. Ем, третє, це стосовно, скажи ще раз фразу, яку ти сказав зараз, я від неї відштовхнувся.
Ну, Що люди бегут?
Да, люди біжуть, це очевидно, тому що п'ятий канал не є е, там каналом плюси інтер е, решта, тобто п'ятий канал є нішевим, і ті матеріальні е, кошти, які можуть виплачувати людям, очевидно, що вони можуть задовольняти їх тільки на одному етапі. Коли йде розвиток постійний, людина розуміє, що вона робить більше роботи, більш якісну роботу, вона хоче отримати більше грошей.
Угу.
П'ятий канал не може цього зробити ще раз через свою нішевість. Відповідно, людина йде на інший канал. Я багато знаю там прикладів е, і можу зараз вам розказати про те, як люди йшли на інші канали, з якими у мене залишалися там прекрасні стосунки.
Там, не знаю, там Ліда Таран, Наташа Мосейчук, е, ну і там Жмакіна Юлія і так далі. І так далі. І коли вони приходили, говорили, ти знаєш, от, ну, от нам, ми вважаємо, що треба йти. Я казав, скажи чому? І коли вони казали, ну там мені запропонували зарплату втричі більше, я казав, іди, тому що ну, очевидно, я б не міг їх задовольнити.
Честно говоря, я ни от кого не слышал, кто ушел с пятого канала, что, например, тот же Стець плохой или еще какой-то.
Слышал, я тебе скажу от кого, от Ромы Скрипіна, 100%.
А ну.
Я нет.
Ну, я це, я про це чув, можу, тобто це було, це було в публічних його, ну, там, в його інтерв'ю, і я скажу, що це абсолютна правда, тому що між менеджером, між менеджером, між менеджером Ромою
Лично я нет. А, ну, ну, у вас же там целая система была по расходу, да.
Він вважає, що ти гальмо розвитку п'ятого каналу.
Очевидно, я поняв, звідки це питання. Я ж хочу на цьому теж крапку поставити.
Ні, я, я так теоретично кажу.
Це практично. Між менеджером е, Ромою Скрипіним і менеджером Юрієм Стецем відбувся великий конфлікт, і він не міг не відбутися, тому що я, наприклад, вважаю, що Рома це найкращий токер в країні. Це найкращий журналіст, який працює в цьому жанрі, кращого не- немає і не було.
Чого ж ви його не втримали?
Поясню, тому що на момент, коли Рома був, крім хорошим токером, найкращим в країні і е, найгіршим з тих менеджерів, які я бачив в своєму житті, а, це був когнитивний дисонанс. Ромі пропонувалося, ти не будеш шеф-редактором, але в тебе буде великий студійний проект, який ти будеш робити. Рома сказав, ні, я хочу бути одним з тих, хто буде приймати рішення. А після цього нас життя розділило. На цей момент і до цього дня від початку п'ятий канал є одним з небагатьох в Україні прибуткових каналів. Канал жодного року не закінчив з мінусом. Це дуже складно, але це так. Говорити про те, що там гальмо не гальмо, але це факт. Зате я знаю, там, наприклад, там Рому Скрипіна як менеджера РБК, який нічого не досяг.
Мгм.
Я знаю Рому як лідера медіапрофспілки, де було дуже багато конфліктів, і як менеджер, організатор він теж нічого не досягнув. Закінчую позитивно. Насправді, Рома Скрипін це найкращий, найталановитіший токер в Україні, і дуже прикро, що канал втратив таку людину. І от якраз тут
Може я зараз покликати на, на канал TVI тут поруч.
Да, вы, кстати, если увидитесь, пообщаетесь, нет, его сейчас нету, машина его не стояла.
Да, може.
я точно знаю, що якоюсь, якимись фразами ми перекинемось, але те, що це ну, найскладніші стосунки в мене зі всіма медійщиками, які є в Україні, які працювали або працюють на п'ятому каналі, це факт.
Ну, т- Хорошо, вам приписую, тобі приписую славу Дон Жуану. Кажуть, що
А, вам це мені з ним.
Нет, нет, нет.
тобі, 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 я конкретизував
Я
Да, нам
вже.
думаю, що, я думаю, що Діма теж приписує донжуанство.
двоим, да, да, да.
Я читав на, та, я читав на форумах, так.
І тобі приписують? Ну, вам приписують славу Дон
Супер.
Нет, подожди,
Жуану.
Тобто ти зараз теж відповідаєш.
насчет пятого канала.
Ти зараз теж будеш відповідати на це питання. Кажи.
Кажуть, що ти переспав з багатьма співробітницями П'ятого каналу.
Слава Богу, що не співробітниками, це вже добре.
Ну, ну зрозуміло, що про це мріє кожен нормальний чоловік.
Співробітник, ти уявляєш собі?
Е, це у вас так багато гарних дівчат там на каналі? Чи, чи просто нікуди енергію тринькати?
Я вважаю, що у нас. Я вважаю, що у нас всі дівчата гарні, насправді, на каналі.
О, хорошо.
Стосовно того, чи це було чи ні,
Та було.
я можу тобі сказати насправді. Я, правда, займаюся сексом з однією з ведучих п'ятого каналу, яка є, яка є моєю дружиною.
Ну, на, наразі, наразі, наразі. А за все існування п'ятого.
Фух, у меня аж сердце схватило. Я думал, сейчас...
А, тепер, стосовно всіх дівчат. Значить, на п'ятому каналі працює близько 450 людей, З них близько.
Скільки ощасливили?
З них, з них близько 225 це жінки. Красиві жінки, правда, всі. А тепер уяви собі, яким, яким я маю 250.
Близько скольки? А.
Тепер уяви собі, яким я маю.
Зачем ты это сказал? То есть 250 будет считать, что...
Друзі, друзі, ми з вас приблизно одного віку.
Не почати край роботи.
Друзі, ми з вами приблизно одного віку.
Да.
Ви собі уявляєте 250 чоловік насправді?
Одного.
Ну, трошки менше уявляю, 250 це багато.
Друже, ти гігант тоді. Я собі цього не можу дозволити фізично.
А.
Ну, правда, не можу дозволити.
Я единственное...
А ще кажуть, до речі, що ті, хто переспав, переспав, потім робили гарну кар'єру на каналі.
Хоча, хоча, знаєш, це. Це класно.
Це теж неправда?
А скажи, хто тоді? Ну, мені просто цікаво, хто може бути.
Блін. Засекречена інформація просто.
Ні, ні, так мені цікаво. От, от є в нас людина, яка зробила гарну кар'єру.
Ну, Яна Конотоп.
Так я ще раз тобі кажу, це моя дружина.
Ведуча. Ну, я знаю, я знаю. Там ще така історія була, там розбили дві сім'ї, склепали одну по берегу.
Ну. Постав прос- просте зрозуміле питання, я на нього дам відповідь.
Ну, добре, в тебе була сім'я, в неї була сім'я, потім, потім Роман, Лямур Тужур.
Так, це не є великим секретом. Уяви собі, що це, це, це було 8 років тому. Якщо, якщо тебе.
Як? П'ятий канал менше, 2003 рік.
Вона працює 10 років в компанії е, NBM, і я працюю 14 років в компанії NBM.
Так, так, так.
8 років нашим стосункам. Якщо тебе цікавить, чи сім'ї час від часу розлучаються, це правда, в Україні такі є, як і в іншому е, цивілізованому світі. Чи вони потім сходяться з кимось іншим, це теж правда. Великої таємниці в цьому немає.
Юра, самое страшное, что ты сказал, что ты всегда говоришь правду, поэтому не рейтинг дальше не продолжит никоим образом это педалировать.
Весь канал про це знає. Так. Ні, ні, правда, правда, те, що я розлучився і зараз живу з іншою дружиною, яку звуть Яна Конотоп.
Я предлагаю это не педалировать. Отличный вопрос, отличный ответ, потому что...
Це правда.
Ну чудно.
У мене останнє питання. Що, що, що у вас этот, ем, Дарка Черпак, яка зробила камбек?
Нормально, ми ж тільки почали. Ще раз, її звуть Дарка, її прізвище Чепак.
Дорого вам коштувало? Черпак, да.
Вона теж відноситься до моїх друзів, якщо можна, просто так просто не робиться.
Да. Дорого вам коштувала вона? Камбек дорого коштував?
Чи в неї велика зарплатня?
Да.
А, ну, так у нас прийнято, що не, не проговориться, е, який контракт у кожного. Я думаю, що в неї не маленька зарплата з огляду на її місце роботи е, в, попередній в Savic Studio Production. Очевидно, що це є менеджер, який, напевно, має достатньо вагомий контракт.
А що результатів не видно? Ну, в ефірі дивишся, ну всі ті самі обличчя, та сама студія.
А, Скільки ти займаєшся телебаченням?
Ну, 7-8 років.
Супер. От ти як професійна людина від телебачення, відомо, що більше, до речі, більше 10 років тільки МТС було.
С 93-го я.
Так, так, 100%.
Старожил просто. Так довго не живуть.
Друзі, дуже просто. Якщо ви знаєте про те, що Дарка працює з 1 грудня на п'ятому каналі, то вона по факту, не рахуючи свят, працює місяць. Ти людина, яка займається телебаченням.
Ну, офіційно з 1 грудня, да, згоден.
І неофіційно в тому числі.
Ні, не офіційно вона там.
З середини листопада вона перший раз почала приходити на канал. Офіційно з 1 грудня вона почала працювати.
Ну-ну.
Е, Ти як телевізійник можеш сказати, що будь-яке велике студійне шоу можна запустити за місяць?
Нет, все понятно.
Ну да.
Все понятно. Я хочу еще вопрос задать.
Я думаю, що давайте, давайте ми зараз зробимо так, таким чином.
Можно?
Це важливо. А, зараз у нас яке там 18-17 число.
17
17 січня.
Я думаю, що, я думаю, що будь-якому нормальному якісному професіоналу достатньо, там, якщо немає якихось там речей, які там, знаєш, заважають, там, в палки в колеса і так далі.
Угу.
По факту 3-4 місяців для того, щоб запустити велике якісне шоу. Давайте от ми е, поговоримо про це зараз, 17 січня, в квітні.
В квітні.
Якщо цього не станеться, тоді я, ви будете мати право сказати, чувак, розкажи, чому не сталося. Я так само чесно розкажу, чому. Але я думаю, що реально ми перше там шоу побачимо, перше шоу, не одне, побачимо м, до квітня це точно. І це не буде просто одне шоу, це буде декілька шоу. І вона їх обов'язково запустить.
Ну,
Ну я просто знаю Дарку вже дуже багато років, я знаю, який вона мотор, правда. Я думаю, що досвід е, помножений на те, що вона дійсно.
на гроші.
Досвід помножений на.
На гроші.
Ну, хоч я не буду говорити. Досвід помножений на е, 16 годин роботи в день, е, по факту дасть результат, за який дійсно вона отримує великі кошти. І слава Богу.
Ну, подивимось.
Заметь, кстати, Сережа, я только что просто думал, Пятый канал единственный канал, который не использует силу ведущих или журналистов каких-то, имеется в виду иностранцев, россиян, Шустеров и так далее.
Ні, у нас був, був, був іностранець.
Все,
Хто?
У нас був Народецький шеф-редактор каналу свій час.
Ага, да.
я имею в виду ведущим.
Тормоз перестройки.
Тому що, тому що ми вважаємо.
Його тормоз перестройки всі називали. Він щось там мляво дуже говорив, йому років під 60 було.
Ні, йому було більше, ніж 70.
Він, о, він там не вписався в історію каналу.
У меня еще вопрос. Сейчас э,
П'ятий канал не використовує інших е, ведучих інших країн з одного простого, ем, з одної простої думки, що жодна людина, яка ментально нас не розуміє, яка не розуміє соціальну місію, яку несе канал, ніколи в житті нічого не зробить на цьому каналі.
Ти сімейні цінності, сімейні цінності поважаєш?
Слава Богу. Я вже сказав тобі.
Поважаєш. Скажи, будь ласка, Мустафі, щоб не зустрічався з Даніленко. У нього ж теж там сім'я є.
Він розлучений вже, якщо ти не знаєш, тобі скажу.
Вже розлучили. Все, не кажи нічого.
З приводу, з приводу сімейних цінностей, я щасливий з того, що е, мій друг Мустафа і мій друг Даніленко зараз е, зустрічаються. Я з того щасливий.